Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Ось цей яскравий клен притягнув мій погляд здалеку, а під ним трояндове море, різнобарв'я, аромати, багато людей, які ходять поруч, вибирають, фотографують, планують. Я старанно знімала всі назви, які могла дістати. Хтось побачить свою трояндочку і взнає її назву, а можливо і знає. Комусь захочеться і він запланує її для майбутнього розарія. Неможливо було обійти всі грядки із горщиками з трояндами. Їх дуже багато, і сьогодні день такий, коли було дуже багато покупців. Але я старалася вам показати ось таке різнобарв'я і такі ароматні кущики. Ця сподобалася мені. І назву я собі запам'ятаю. Оці такі маленькі, яскраві, пахучі і дуже такі ефектні, кидаються здалеку. Поряд ось такі малесенькі, які теж відрізнялися компактністю, компактністю, вибачаюся, і яскравими кольорами. А ці зовсім маленькі, неначе міні, але трішки більше. Ось така троянда, набита, пахнюча. Оця, неначе на шипшину схожа, але ж це троянда, чимсь схожа на крила янгола. Троянд було дуже багато, деякі були вже відцвівші і обрізані стояли. Я туди вже навіть не ходила, бо часу не було до такого багато. І хочеться, щоб ви побачили якомога більше. І тут я вчасно не замітила, що в мене проблеми були з телефоном. Ось цей кущ мені дуже сподобався. Я думаю, що дуже багато любителів троянд побачили те, що вони хочуть. Ще раз вибачаюся за таку помилку і дякую за увагу.